Вже рік, як у Чернівецькому тролейбусному управлінні запровадили електронний квиток, щоб комунальний транспорт став зручнішим, а розрахунки за проїзд прозорішими. Для запровадження е-квитка в ЧТУ підготовлювали програмне забезпечення, закупили та встановили необхідне обладнання.
Минулого року з 1 жовтня ми розпочали роботу в цьому напрямку, вже перші дії були для цього предприйняті, і вже 1 червня цього року він запрацював в електротранспорті і з 1 серпня повноцінно вже працює повністю в комунальному транспорті.
Одним з найскладніших процесів запровадження електронного квитка була підготовка людей до користування ним.
Не всі люди розуміли, як цим користуватися. Багато було проведено інформаційної роботи для того, щоб навчити людей ним користуватися. Тому був відтік на приватний транспорт пасажирів, але вже ми можемо говорити з певненістю, що на сьогоднішній день пасажир повернувся, пасажир знає, як користуватися правильно в транспорті, і пасажир більш схиляється до комунального транспорту.
Мета запровадження квитка – це облік пасажирів, прозорість розрахунків та відмова від готівкової оплати.
Нам вдалося позбутися готівки. Це перше основне завдання було, щоб у людей на руках не було коштів, щоб оплату перевести повністю на електронні розрахунки. <clears throat> Вдалося збільшити пасажиропоток на транспорті.
З впровадженням електронного квитка відстежується потік пасажирів, через який відомо, у який час і на яких напрямках транспорт найбільш завантажений. Відповідно, в ЧТУ у пікові години на таких маршрутах збільшують кількість автобусів та тролейбусів.
І ми можемо бачити кількість пільговика, кількість пасажирів в залежності від сезону. Адже ви знаєте, що в навчальний період року це значно більша кількість. Ми зараз за цим всім спостерігаємо і, в принципі, можемо приймати оперативні рішення в частині випуску транспорту, в частині додаткових якихось елементів діяльності підприємства. Тому Обрахунок пасажира, а саме автоматизована система дає таку можливість зробити це максимально точно.
Умови праці на підприємстві також покращились з впровадженням е-квитка.
У цьому році нам вдалося зробити такі великі проекти для підприємства. Це ми відремонтували дахи ремонтних цехів, які десятки років протікали, і була взагалі небезпека життю, тому що ремонтників, тому що в основному все електризовано, все обладнання під електрикою. Ми зараз проводимо ремонти і благоустрій на території.
З впровадженням е-квитка в ЧТУ збільшились і надходження.
Надходження збільшилося, це надходження, яке ми отримуємо, дає можливість нам покривати наші витрати, дало можливість нам проводити модернізацію, дало можливість нам відновлювати тролейбуси старі і приводити їх до належного вигляду, створювати умови праці для працівників, покращувати їхню заробітну плату.
Повністю відмовились від готівки у тролейбусах з 1 червня 2023 року, а у комунальних автобусах – із серпня. Водії згадують, в перші дні запровадження квитка людям було важко звикнути до нових впроваджень.
Люди панікували, вони не розуміли, як розраховуватися, але хто до мене підходив, я допомагав, підходили до валідатора, я показував. Також контролери допомагали розраховуватися людям, показую, як це правильно робити треба.
З впровадженням багатоготівкової оплати пасажири мають більше можливостей для розрахунку за проїзд. Банківська карта, QR-код застосунків Приват24 та EasyPay, транспортна картка, проїзний квиток денний. А водіям стало простіше працювати.
Пасажири більше не відволікають під час руху, не дають гроші, я не обілечую.
Ну, працювати з електронним квитком стало набагато легше для водія тролейбуса. І думаю також, що для пасажирів теж набагато проще. Електронний квиток приклали до валідатора і не треба штовхатися з кондукторами.
У 2023 році у Чернівцях на маршрутах почали працювати 10 нових тролейбусів українського виробництва.
Зараз перебуває процедура тендерна по закупівлі за кредитні кошти Європейського інвестиційного банку, де ми заявили бажання придбати 50 нових тролейбусів. Це три лота, це щілиновані тролейбуси, так звані, звичайні тролейбуси і тролейбуси з автономним ходом.
Ми вже думаємо, що в листопаді місяці буде відкрита пропозиція, тому що багато виробників виявили бажання їх виготовляти.
Для багатьох мешканців міста е-квиток є найзручнішим способом оплати.
Мені дуже зручно, тому що не завжди є готівка біля себе, а завдяки телефону це дуже зручно і швидко, і не потрібно решти, і водію практично, і пасажирам.
Ну, тому що це зручно. Не завжди є мілкі гроші, щоб заплатити, не завжди є решта з великої суми. А так собі заплатив та і все.
З однієї сторони, це якось удобно, що, типу, не треба таскати з собою налічку, а з другої сторони, ну таке, на карті не завжди можуть бути гроші. Ну таке, 50 на 50, але нормально.
Як коли. Буває зручно, буває незручно. Ну, в принципі, трішечки комфортніше, не треба шукати там ті 3 копійки і передавати.
Ну, мені все рівно було, бо я їхала по пенсійному, а другі люди то так шукай гроші сюди, туди, є, нема, мелоч, бігати по тролейбусі, шукати цього кондуктора, то звичайно, що зайшов, закомпостував, то все вже готово в тебе в руках.
Як на мене, мені здається, це комфортно. Ти взяв телефон, карточку приклав і сів. І все.
У листопаді 2023 року буде рік, як підприємство працює за модернізованим розрахунком та обліком пасажирів.
Абсолютним показником є те, що всі витрати, які закладені в тарифі економічно обґрунтованому, підприємство покриває за рахунок своєї діяльності. Жодної копійки з бюджету ми на це не витрачаємо. Як в минулих роках бюджет покривав там електроенергію, чи заробітну плату, чи паливно-мастильні матеріали. Зараз підприємство працює виключно економічно обґрунтованим тарифом.
У Чернівцях планують розширити кількість маршрутів на різних напрямках.
У нас ще багато змін, які ми плануємо впровадити. Звичайно, що ми хочемо впровадити автоматизовану систему і у приватному транспорті міста, адже наші жителі міста і наші гості, в принципі, дуже швидко і дуже якісно перейшли і користуються цією системою оплати, що відповідно дає такі можливості. Ми плануємо розширяти кількість маршрутів, які буде обслуговувати тролейбусне управління.